В центральному колі голкіпер розташовується. Юрій Ковбій на чужій половині поля. Пробиває зараз шостий номер Максим Ясененко.
Флешку мені його зразу состав щось заповнила. І друга команда.
Невдала передача на власній половині поля в ноги супернику.
А, і
І ще моменту.
вже більше вже фіксований сьогодні на його.
Косяков. Косяков з лівої ноги. Влучності забрав. Удар. Відскок і простріл. один нуль стає. Таким рахунок Харків виходить уперед. На шостій хвилині команда Артема Ясененка відкриває рахунок. Ясененко на лівому фланзі. Григорян на куті карної площі тримає м'яч, пробиває, забиває Аркадій Григорян. два нуль, сьома хвилина і Харків шістнадцять п'ятдесят чотири подвоїв свою перевагу на табло. Косяков Кривоколісько м'яч не відібрав. вісімдесят сьомого номера Дизайн Фасад. На Кривоколісько проходила передача. Кривоколісько. Кривоколісько віддає передачу засильно до карної зони. Зустрічна атака від Харків'ян. Радько. Влучає м'яч у Косякова. Удар. Радько. Простріл. Порожні ворота і Середа. Середа летить, летить, летить м'яч у ворота. Забиває Дизайн Фасад. Перший гол у цьому поєдинку Олександр Середа із власної половини поля, друзі. Відіграє один гол Дизайн Фасад на дванадцятій хвилині. один два. Григорян. Простріл блокує Середа. На Косякова грає. Косяков втратив. Втрата знову перед воротами власної команди. Кутовий переводить Олександр Поліщук.
Бондарчук ще удар з лівої, вже повз Олександра Поліщука. три один. тринадцята хвилина, три один. На користь харків'ян. Середа. З лівого флангу Григорян. Кравченко зустрічається з м'ячем, лівіше віддав і з лівої прострілив п'ятий номер по гравцю для заміни дизайнера. Косяков. Косяков у ноги супернику, ворота порожні, Григорян. Забиває Григорян. чотири один на користь харків'ян. шістнадцята хвилина.
один три йде на користь Дизайн Фасад.
Перехоплює Олександр Косяков. Олександр. П'ятою. Жук. Повз ворот. Юріков. Дві з половиною хвилини до перерви. Максим Ясененко. Юріков. Юріков. Передача до штрафного майданчика. Харків'ян. М'яч голкіперу. Повертає Юріков на того ж Кривоколіська. Перехоплення Середа. Забиває Середа. Після помилки одного із виконавців команди із Харкова на власній половині. Це другий гол колективу Дизайн Фасад. І цей другий гол забиває той же Олександр Середа. Він оформив дубль. дев'ятнадцята хвилина матчу. Григорян, дизайнери перехопили. Тут перехоплення від третього номера харків'ян. Кравченко. Жук. Жук зустрічає колективом Олександром Поліщука у повному складі. Сергій Кукіль займає місце у воротах. Передачу оформив Максим Кравченко під третім номером. Проходить передача із власної половини на Поліщука. Кеп. Дизайн Фасад пробиває Юрікова на лівому фланзі. Середа. Косяков. Косяков. Поліщук. Олександр. Олександр б'є. Юріков забирає ворота порожньо на Косякова партнер. Косяков. Проти нього двоє суперників. Вдалося назад скинути удар. У партнера влучив. Косяков з лівої, з лівої б'є. Знову Юріков у грі. В центральному колі приймає Жук. Жук. Жук на Кукіля. Кукіль в один дотик завершив. Сергій Кукіль забиває. І це третій гол для дизайну. А на табло три чотири.
До одного голу таким чином зменшує розрив на табло Дизайн-Фасад. Харків'яни розіграли центрального кола. Потрібно, потрібно відповідати команді Артема Ясененка. Ну, проти, власне, харків'ян сумарно вже п'ять поєдинків і, рахуючи той гол, вже в центр. Середа. Удвох харків'яни пресингують трьох виконавців у синьо-білій формі. Уперед, і тут влучає м'яч у Бондар. Нема сьогодні Андрія, але я думаю, що і заявка, і загалом картина, ну, напевно, така. І дизайн перехоплює ініціативу, шукаючи нічиєї на табло. Юріков! Невже це точна спроба? Це точна спроба від Антона Юрікова, голкіпера харків'ян. Хороший гол він забиває і примітно, примітно ж так, те, що одна, а то й дві спроби мінімум, мінімум раніше по ходу другого тайму були дуже неточними. Той чи інший матч. Кукіль, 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 простріл Кукіля. Аут. Переведення низом Жук. Жук, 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 Жук. Опиняється м'яч у воротах. Опиняється м'яч у сітці. чотири п'ять таким стає рахунок. Ось і перший такий прояв характеру у заключній миттєвості гри. Характеру, про який згадували раніше від дизайнерів. За кілька секунд розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Вирішальна хвилина цього матчу. Поглянемо ще на статистику. Дизайн-Фасад.